Для того, щоб підписати документ, нам потрібно перейти на портал Дія в розділ «Підпис документів». Посилання буде в описі. Далі ми можемо обрати або електронний підпис, якщо він у вас є, або скористатися послугою Дія підпис. Переходимо на Дію підпис. Тепер нам потрібно зайти в додаток Дія та в правому верхньому куті є QR-код. І нам потрібно відсканувати і натиснути «Підписати». Після цього ми вводимо ваш пароль для підпису. Все, сюди підтягуються наші дані. Тут ми нічого не змінюємо, натискаємо далі. Тут так само нічого не змінюємо і перетаскуємо сюди наш файл, який я собі завантажив в завантаження. То ось наш паспорт, який ми робили. Ми його просто перетягуємо сюди. Все, у нас з'явився паспорт. Тут ми натискаємо «Підписати». Ще раз скануємо QR-код. Натискаємо в додатку «Підписати». Так. Виконуємо інструкцію. Вводимо пароль для підпису. Так, все, наш документ підписаний. Після цього нам потрібно завантажити все архівом. Так, ось наш архів. В ньому буде три файли. І ось цей архів ви направляєте нам на пошту. І якщо ви будете підписувати ще якісь документи, то всі документи ви робите ось таку ж процедуру. Тобто скануєте і в всі архіви нам надсилаєте.